Привіт, друзі, і ви на нульовому аккаунті. Ну, як на вже на моєму, ну, на моєму аккаунті, ну, такому на початковому аккаунті, можна сказати, ну, можна сказати, вже не на початковому аккаунті, бо в мене тут сімнадцять бойців і ось давайте мій старий аккаунт. Да. Це середній аккаунтик, десь там, ну, коротше, ну, граю, бо і ну, да, і ще, коротше, нульовий. Коротше, початківець будемо давати, що ми початківець. Що ми во. Ну, будемо давати, що ми початківець, і ось. І що треба, і що, що нам потрібно зробити, щоб достигнути якимось професіоналом, друзі? Що потрібно зробити? Абсолютно новий аккаунт. Подивіться. Дивіться, ноль. Все по нулях. Друзі, абсолютно новесенький аккаунт. І ми побачимо, що нам треба відкрити, коротше. Скільки нам треба стардропів відкрити, щоб отримати ось ці всі карточки ангельські і демонічні теж карточки. Ось ми. Ось абсолютно нове, друзі. Навіть дивіться, завтра база в мене буде на сьому почекай. І на кінець у нас легендарний. Коротше, магазинчик, давайте зайдемо. І щось буде прикольне, добре. Це круто. п'ятнадцять монеток. Добре, забираємо для початківця. Друзі, і у нас тут для подарунків. Ну, ну да, у нас подарунок. Я не буду поки що їх забирати. Я так думаю, я їх <coughs> заберу. Не знаю, пізніше, не знаю сам. Друзі. <coughs> От бачите, абсолютно новий аккаунт. Давайте соревнування подивимося. Що у нас там? Ага, у нас п'ятнадцять тільки, білетиків, добре. Я понял, давайте подивимося. Друзі. О, до речі, погнали відкриємо. Тут у нас дві три бабосики вже. Давайте відкриємо. Добре, що там? Добре. Новий сезон, друзі. Круто. <laughs> Ну, не дуже прям круто, друзі. <coughs> Ангельська тема, ми сьогодні під ангелів граємо. Ось, друзі. Ось так все. Ось мій аккаунт, Френк. Коротше, і давайте будемо починати грати із... І у нас челендж сьогодні. Скільки потрібно карточок, щоб це заповнити. Абсолютно новесенький аккаунт, нульовий. Ось бачите, ось. І скільки нам потрібно карточок, щоб заповнити ось це все. Ну, то ми зараз почнемо це все брати. Давайте, ну що ж, три, два, один, поїхали. Погнали. Я не знаю, що ми граємо, а що ми маємо грати. А що ми граємо? Добре. Можливо, якщо ви поставите лайків, то я продовжу знімати відосики на цьому аккаунті, да? Давай.
Один на один? Прикольно. Ага. Так, пуш, пуш, друзі, пуш такий. Іди сюди. Давайте зразу просто заберемо на халяву, блін. Все, друзі, погнали. Сьогодні, до речі, мав вийти шейк, але він щось не вийшов. Не знаю. Ой, блін, вибач. Ух, ульта залишилася, це добре. Це, друзі, вісімнадцятий ранг. Реально кубки стали. Говорять, що всі кубки. Добре, друзі. Говорять, що всі кубки стали легше апати, це реально правда. Давайте. Оп, відкриємо перший стардроп. Добре. І у нас перша картка розблокується, і це що? Добре, друзі, у нас вже перша картка з одного. <coughs> Одна з раз, два, три, чотири, п'ять. Одна з чотирьох. Одна з чотирьох. Окей, погнали. Давайте її заберемо поки що. Сім днів до кінця сезону. Це дуже погано, друзі. Угу. Давайте подивимося, що у нас по тут. Ага, по квестиках таке собі. Я думаю, що проапати треба того чудіща нашого на двадцятий ранг. Я навіть не знаю, що треба забрати. Давайте заберемо ангельські демонічні сиропчики. Давайте вже. Погнали. три, два, один. Лайкосик ліпіть, на зараз щось круте сталося. Ні, фігня. Перший стардроп, якась фігня падає. Ні, реально, друзі, в попередніх моїх відео, е, друзі, е, демонічні сиропи дуже везучі, а ангельські щось не дуже. Що у нас скін Едгара? Тепер давай скін, давай зразу скін на Мортіса, давай. Давай, пліз, скін на Мортіса, давай. Не, повний. Повний скін на Мортіса.
Ну,
Somebody call for Surge!
я не забув. Ну, добре. Таке ж, друзі. Тепер <laughs> кубки можна робити на новому аккаунті прокачувати, тобто можете знущатися з аккаунтом. Ну, контрол і все. Ну да, це Ріко. Ріко
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Вже одна з трьох вже катка появилася. Я хочу ось того отримати стардропчики двадцять, до речі. Тому граємо ось цю штуку. У нас п'ятнадцять білетиків, це дуже хорошо. Це дуже круто для новичка, <laughs> я вам скажу, що ви. Друзі,
Angels live to fly at night.
якого беремо? Давайте виберемо. У нас є Френк, Дженфре і Серебряний Френк.
When our hearts and souls unite,
Що, ви серйозно? Золотий Френк двадцять п'ять тисяч. Друзі, давайте на стрімі зробимо так. Якщо ми наберемо тисячу лайків або хоча б сто, то ми купляємо ось цього золотого Френка, окей? Давайте ось цього поки що виберемо. Беремо ось цього, погнали на катку. Я дуже <coughs> прям на шоці, друзі. Це за модифікатор був. Розбавлена прикольна команда. Не дуже прикольно. Ні, не дуже прикольно. Почекайте, Френк? Ні, це Вольф? Я не знаю, що це. Це що? Та мені тут треба... Давайте Едгара, загально зробити. Це мало вже. От він там відкривав свій боксик, який я підкрасив з Дмитриком Стадофієм, ні? Так, блін, куди ти шукаєш? Жалко, що Френк тільки він відкриває це є просто. А проти одного за секунду втопчу кудись непонятно куди, блін. Починаю з цього, з Френка. Француша, ходи! Ой, блін, ну не далі так стріляв. Я, я завтра впасти можу. Або... Ой, ні, я не... О! Йоу! Ну що, що таке голос, може знімати. Що це, на третьому місці? Понял? <laughs> Ясно.
<coughs> Добре для... А ні, то кубки не підвищує, друзі. Кубки не підвищує, нахрена воно відкривати, тому я думаю, взяти треба Вольта. Вольта треба взяти, друзі. Беремо Вольта і на катку погнали. На катку погнали. Давайте попробуємо когось під'єднати, зі мною будемо в команді грати. Е, я з ким? Опа, я з Кензі із Едгаром. Я з Кензі, добре, це дуже добре, що я з Кензі. Ми з Кензі, давай. Давай, Кензюха, покажи, як ти вмієш. Опа, тут ангел, блін. Літає. Фігня. Блин, блин, давай, давай сюда. Опа. Что, сэр, сэр, сам ты сэр. Блин, Кензи, давай. Да что ты делаешь? Ты фига Кензи не подводит. Є? Ладно, хоча б ти не підведи. Ну вот, нормально, правда? Як я вам сказав. Не, мех крутіший. Я думаю, що Вольт... Я вже навіть забув, який мех. Що я? Там каточку, о! А ні, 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 а ні, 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 а що я роблю?
Yo, dude!
Не можна такі фігню. Не можна, не можна. Що, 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 да. Ні, ні, ні.
All out of juice.
У мене того защити такої нема. А, це не... Я тупий. Це дуже погано, що я застряв. Один, а, все, Кензі. Я з тобою. Що ти так чекай? Тут Лі... Ні? Це був Лі, що мені ще не дамажив.
Somebody call for Surge!
Зато Соні повезло на... Ні, це не Гемасік. Друзі. Це не Гемасік, це Карл. Не що Карл буде, а потім... Давайте потім беремо Емзик. Ем... <laughs> Емзик. Я не знаю, кого брати.
Lifts me off my feet.
Якась фігня. Чекай, там прапор України в нього був?
One day I'm gonna learn to spread my
Ну да. Давайте когось візьмемо по жорстку. Жорстко, хто, щоб хтось був жорсткий.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Щоб жорсткий.
There is no death, only a change of worlds.
Може, купляємо друзі.
Fly like an eagle!
Things are right
Ще купляємо срібний. Чекай, скільки в нього?
tonight. Young hearts are meant to be
А, десять тисяч.
Within the dark of night,
На кого брати?
Mortis, bringer of doom, your soul is mine!
Мортиса? Хіба Мортиса? Шевелюрою такою.
I bring you the gift of darkness.
Мортис, друзі. Сьогодні відосик буде такий не слабкий. Я вам скажу. О, бац. Ну да.
I bring you the gift of darkness.
Тут так слабенько. Ну, у нас фігня повна. У нас фігня. Я знаю, що арена дуже гарна. Так думаю.
I am a creature of the night.
Бля, та я тут Колька. Я не встигну карточку.
You fiend!
Ні, то карточку.
Mortis the mortal.
Та ти що так б'єшся? Йди ховайся, зараз ти і так забавлю. Ага, все. Все, будь ласка, будь ласка. Все, давай, давай. Я покажу йому що. Все, все, три, два, один, ноль. Ноль, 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 ноль. Все. Іди. Ну там, що робити? Блін, я так і знав. Він мене там під'їдати хоче, ні? Він мене <coughs> бавить. Він там під'їдав.
Mortis is here!
Сюди, сюди хочу. Та я до поки хочу. Давай. Щось сьогодні неудачно. Я пограю. Ні-ні-ні! Будь ласка, Леон. Леон, будь ласка. Ні, будь ласка, три, два, один. Я спасу тебе.
I am a creature of the night. Destroy! How is a game?
Та блін.
I bring you the gift of darkness.
Чи пересунувся на якусь, якесь місце, ні? Тринадцять. Я вже, я вже думав, що все. Ні, ну добре, я одна карточка динамічна. Все дуже добре. Я думаю, що на цьому все. Я буду пушити, друзі, на стрімчику. А на цьому все, друзі. Ставте лайкосик, підписуйтеся. На цьому все, друзі. І на цьому все, друзі. Ставте лайкосик, підписуйтеся. І Звичайно, чого б ні. І все, всім па-па.